Веселі дні настали, Трамп побрив усіх. Давайте поговоримо, що взагалі відбулося, тому що така двіжуха рідко відбувається, чого вона відбувається. Біточок, як ви бачите, вчора перекрив повністю весь памп вниз. Тобто все, що вони відпампували, воно все і перекрили вниз. Чому так відбувається? Як пам'ятаєте, ось тут відео я записував вам оцю частину, чому я не рекомендую заходити в лонг після такого імпульсу. Тому що, розумієте, великий капітал вони все рівно купляють перед такими новинами. Вони купляють, коли ціна затухає. І на таких новинах вони навпаки скидають свою позицію. І більшість новачків, вони ж заходять сам вверх. От якщо ми подивимося от на дельту по біточку чи по ефіру, що ви побачите? Тобто ви побачите, наприклад, поглинання по дельті по самих низах. Тобто по самих низах. Тобто хтось ось отут лімітками викупав біточок до того, щоб його зробити пампанути. І от на такі позитивні дельті, бачите, зазвичай ті, хто були тут в лонгах, вони скидують свої угоди, шортисти ліквідовуються, і шортисти їм наливають ліквідність. І так воно працює. І ті люди, які от пробували лонгувати, бачите, в самому верху, що сталося з ними? Тобто їхні, бачите, стопи ось тут зняті. Жорстка ситуація, скажу чесно, складно таке було відторговувати, бо по моїй стратегії я торгую такі моменти тільки коли є якийсь боковик. От навіть вчора я описував в клубі, що я би ходив би, заходив, хотів зайти в шорт при знятті вершинки. Тому що якщо ви побачите часто, коли відбувається ось така величезна двіжуха, саме крутіше, що може бути, це ось такий от вам приклад боковика. От скажу чесно, коли от, от такий от боковик, ціна декілька разів тестує зону, це Боже благословення. Я скажу чесно, я це найбільше люблю, тому що часу зайти набагато більше. Навіть тут, скільки ціна була в боковику, тут ціна була в боковику аж цілих дев'ятнадцять годин. Часу зайти набагато більше. А коли відбувається ось така двіжуха, і ви вже відкриваєте графік посередині, саме гірше, що ви можете зробити, це почати фомитись. Тому що по-любому ви десь побачите якийсь скріншот, що якісь тіпочки, що вони взяли там рух, заробили на ньому, і ви зараз будете відчувати ось таке фомо, як я міг це зробити, як цей рух відбувся без мене. Друзі, не будете ви відторговувати кожну ситуацію, тому що ті, хто вміє торгувати в боковику, зазвичай погано торгують в трендах. Ті, хто класно торгує в трендах, погано торгує в боковику. Ви все рівно прийдеться до того, що ви маєте мати якусь чітку систему і її відпрацьовувати. Ви не зможете торгувати от прям усе, що ви побажаєте. Плюс вчора навіть відкриття, бачите, біточок ще насправді був ще більш-менш близько. Я знаю, частина людей може зараз подумати, що е, треба було, ось, наприклад, тут шортити. А звідки ви знаєте, що біток би не зняв ще от хаї, е, він ж не перший раз таке робить, щоб він ще не зніме хаї і тільки тоді полиється.
Що вам мало було ситуацій, де він, наприклад, от зробив боковик, зняв хаї, полився. От, наприклад, ось тут він, гляньте, скільки разів робив виноси і тільки тоді упав. Тобто це дуже легко, пам'ятайте, що все дуже легко говорити постфактум. Що ми, в принципі, далі думаємо по біточку, давайте говорити з вами. Біточок, взагалі в нас є старий план, це те, що от від тест поку, і далі ми падаємо вниз на перекриття зони сімдесяти, поки немає злому цього плану. Тобто цей план до сих пір відпрацьовує. Ми відтестили зону об'єму, ще й великий об'єм вийшов вниз, і наступна сильна зона підтримки – це шістдесят дев'ять сімдесят два. Тобто зараз по факту біточок він всередині цієї зони. І зараз по бітку без якогось чіткого поглинання, без якогось чіткого злому дуже складно навіть думати про лонги. Також після цього проливу вже і пізно думати про шорти. Тобто, що зараз найкраще робити? Це чекати на, на торговку, боковик. І якщо цей боковик, от, наприклад, перша девіація по івапу продовжиться, і по верхах буде якесь поглинання, то ми цей боковик будемо відторговувати в шорт з ціллю шістдесят дев'ять сімдесят один. Якщо цей боковик, станеться така штука, що він от буде наторговуватися і переб'ється, і ціна назад вернеться вище першої девіації, тільки тоді я буду думати про лонги. Що по інших монетках, по ефіру і по Солані? Скажу чесно, от всі мої плани мені не дали точок входу, тому що по, по ефіру, скажу чесно, я вже навіть не дивився, щоб ти було, було велике падіння. У мене був основний план – це перекриття цього всього пампу, і від зони двісті тринадцять, дві двісті тринадцять шукати лонги. Але якщо ви подивитесь на ефірку, біля тієї зони взагалі нуль було реакції. От реакції, бачите, зону пролетіли, вони навіть не дали точки входу, і це все було вечором. І якщо ми подивимося на дельту по ефіру, подивіться, яка спотова дельта відбулася аж в сам низ. Тобто в нашій зоні від двісті сто тринадцять, це було тут, від двісті сто тринадцять. Зараз відкриємо з вами тридцятихвилинку. Тобто тут навіть, бачите, навіть не було ні імпульсного об'єму, ні кульмінації, ні злому. Тобто оце приклад того, що іноді важливо мати якісь локальні підтвердження, або хоча б злом структури, або локальне підтвердження, коли ви використовуєте якусь зону. Зараз вийшов дуже великий об'єм на споті в самому низу по ефіру, і стоїть питання, що цей об'єм буде далі робити. Давайте обговоримо з вами. Перед тим, друзі, поставте лайк, підтримайте нас і обов'язково підпишіться в телеграм-канал, тому що кожну аналітику, кожен апдейт, яким ми ділимося, який поможе вам зрозуміти, що буде з ринком, ми ділимося тут безкоштовно. Підписуйтесь прямо зараз.
Е, по ефіру, е, м, що в нас по ефіру взагалі, який розклад по ефіру глобальному? По ефіру до сих пір триває ось оцей тренд вниз. Е, е, до сих пір немає злому, до сих пір немає перебиття вершинок, е, до сих пір немає ні од-, ні однієї вершинки вище, е, попередньої. Е, тобто до того моменту треба, е, бути обережним, бо, е, лонги, це ви, ви маєте розуміти, що лонги вони будуть проти тренду. Лонги треба брати тільки від сильних зон і бажано з виходом великого об'єму. Наприклад, е, тут вони зняли цей лой. Скажу чесно, я вчора навіть я не думав, що аж настільки глибоко пролиють, що вони аж ці лої знімлять. Вони зняли цей лой, е, вийшла велика дельта. Оце вам приклад того, що от можна, е, шукати от які сетапи проти тренду. Коли виходить вже аж така аж аномальна, бачите, сто тридцять з чимось мільйонів. Е, останній раз, е, така дельта була аж тільки на цьому великому проливі. Навіть тут ні на одному проливі у нас не було сотки на споті разом. Тобто це реально жорстко. От хтось, хто купив тут на новинах про створення резерву, їх жорстко вкатали в сам низ. М, Зараз по біт-, по ефіру, е, з-, по ефіру я очікую, е, що буде, е, скоріш за все, якась зупинка, якийсь боковик. Е, і питання стоїть, чи буде злом тренду, чи ні, бо ефірка гарно по-, попроливалася, познімали всі фундаментальні зони. Е, і, е, по ефірці добре би було мати якийсь от зараз, е, от щось похоже, як тут. Е, якщо ефірка... Коротше, я хочу показати, в якій ситуації є сенс, е, думати про, про лонги тільки. Тільки якщо відбудеться щось от похоже. Ми маємо структуру падаючу, відбудеться чіткий злом структури, тільки після цього ми можемо стати лонговими. До того моменту, е, до того моменту, е, на якихось відкатах ми шукаємо шорти, і якщо відбудеться злом, тоді можна буде, е, шукати. Е, тобто на якомусь відкаті можна пробувати шортити на продовження. Тільки якщо вже буде розторговка, вихід з розторговки вище, тоді це вже буде офіційно рахуватися злом структури, від якої можна буде брати якісь лонги. По Солані, па-, Солана, певно, єдина, е, от по кому я реально очікував дуже велике падіння. Е, от якщо ви вчора подивитесь по Солані, е, і чого я, при, тут я якраз описував, що я думаю по Солані, е, що я очікую, е, що ціна, скоріш за все, гарно пролиється, е, і описував декілька зон. Бачите, от, е, це був мій основний план вчора. Е, в принципі, Solana першу частину робить. Е, скажу чесно, я чекав на шорт від, е, верхньої зони, тобто я думав, що хоча б буде якийсь, м, е, тест, е, хаїв, ще щось таке, і від нього шукати шорти. А, е, як ви бачите, пролило дуже швидко і жорстко. І, відповідно, що далі? План той самий, е, наторговка і, е, падіння приблизно в цю зону, сто п'ятнадцять, сто двадцять, тільки тоді вже можна буде думати про якісь лонги. Ну, або злом структури.
Е, що по Ripple? Ripple те саме, очікував по Ripple я тесту зони. От бачите, я очікував, що по Ripple так само, якщо буде перебиття хаїв, тест поку діапазону, звідти ти шукати шорти. Як ви бачите, так само Ripple, що він зробив, він нічого не відтестив, він просто пролився. По Ripple так само очікую гарне падіння. Єдине місце, де можна би було попробувати якісь локальні лонги, це в районі двох баксів. Тому що тут буде якраз от друга девіація по івапу, це буде оці свінгові лої. Тобто зараз що? Ripple наторговує, падає сюди, тут можна буде попробувати якийсь лонг, бо навіть якщо буде вихід вниз, скоріш за все він буде, сформують боковик і тоді будуть лити. В більшості випадків. По Аді, ну і по Аді ще от пару слів для вас. Ви, друзі, підтримайте нас лайком, підпишіться, стараємося для вас. Аду, бачите, жорстко пролили. Всі монетки пролили, і проблема в тому, що їх пролили без перебиття хаїв чи тесту зон. Тобто от десята ранку я в офіс приїхав вчора в одинадцятій, тобто це вже, бачите, вже точки входу були всі пропущені. Ада, як і всі інші, гарно проливається. Скажу чесно, вчора в аналітиці я описував, що по Аді я очікую, якщо буде якийсь боковик, щоб по Аді був вихід, бо Ада єдина, хто взагалі не стріляв в цьому циклі, і там вверху запас ходу гарний. Ну, Ада, бачите, вона взагалі, ну, як вам сказати, вона взагалі не втримує цю зону зараз, і тому все рівно, допоки не буде чіткого боковика, по Аді ми нічого не робимо. Тому дивіться, для вас підсумок. Біточок, тренд вниз, чекаємо на торговку і продовження падіння. Сильна зона, від якої реально ми шукаємо лонги, сильна зона, від якої ми реально шукаємо лонги, це аж шістдесят дев'ять сімдесят один. Все, що інше, це хіба буде якийсь злом, відкуп, ще щось таке, бо в іншому випадку, ну, ми далеко від фундаментальних зон. По ефіру так само тренд продовжується, поки нема злому, нема перебиття хаїв, тому подібне, від надторговок теж треба шукати продовження, буде злом, тоді лонгуємо. І по Солані наступна сильна зона – це в районі сто п'ятнадцять, от там же або вісімдесят один. Ну, на спот реально біля вісімдесяти один, оце би було найкраще місце, де набирати. А от ф'ючі тут, якщо буде якийсь сетап. Друзі, прямо зараз дивіться відео про об'єми, і щоб ви розуміли, як їх використовувати і за допомогою них заробляти, бо ви бачите, як великі об'єми штовхають інструменти. Дякую за ваш час.